Нічна варта. Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні є. І так численно. Я завжди кожну ніч тут вірю і знаю, що коли при потребі один, який тут стоїть вночі пікет, за ним стоїть мільйонів стан. І, наприклад, сьогодні ми прийшли всі дружно подивитися, чи на Майдані порядок, то ходили днем, а тепер на ніч, на ніч прийшли перевірити ту нічну варту. Я вам дякую, така ревізія потужна, прийшла подивитися, чи як Майдан тримається. І Майдан, як бачите, все нормально, все гарно, все спокійно. Хлопці, мамі передзвонити, все нормально, я живий і здоровий. Я е, ще раз щиро вас вітаю всіх. Ось, всім дякую і маю за гонор стояти разом з вами тут. Ну, другий місяць то другий, третій то третій. Ми будемо стояти стільки, скільки треба. А то, що Майдан став зброєю, яка потужна, надзвичайно потужна, такої зброї ще світ наразі не видів, щоб словом і піснею можна ламати такі імперії потужні, як Росія, там, чи, і відстоювати наші інтереси, навіть якщо вони геополітично крутяться десь довкола Європи, а то й цілого світу. Значить, ми є справжня зброя. Хижий беркут над Майданом свої крила розпустив. Прокидайся, Україно, хто живий, вставай в ряди, бо Майдан то наша зброя, сино-жовті прапори, бо Майдан то наша воля, піднімаєм до гори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є моє серце на Майдані. Чуєш, мамо, серце б'є, а Майдан то наша зброя, сино-жовті прапори, за майбутню нашу волю піднімає до гори.
Східний вітер до Європи дим Майдану донесе. Слава вільній Україні, лиш вона понад усе. А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутню нашу волю піднімаємо до гори. А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутню нашу волю піднімаємо до гори. Слава Україні! Нічна варта і отака п'ята година, ну, легенько, це в нас так як кухня. І на кухні ми собі говоримо, можемо про все говорити, що хочемо. І на тій кухні, знаєте, коли вже багато гостей розійшлося і залишаються такі близькі гості, близькі колеги. І ми ще йдемо на кухню переважно вдома, та й ще мусимо якусь ту остатну каву випити. А в нас тут така традиція, особливо хто є, кожну ніч, і каже, так по дорозі йду Зеник, а заспівай ту пісню, а заспівай там і... То таке ніби концерт на замовлення таке маємо. Я е, сьогодні так само хочу привітати пані Катерину. Вона мати двох дітей і попросила її подруги, які матері, які прийшли сюди. До речі, матері, ми вас заспокоїмо і кажемо, тут, видите, все файно, все спокійно, чай дають, там можна канапку десь дівчат файно попросити, вам наріжуть там. О, все гарно, так що матерям ви не турбуйтеся. Нема вам що тут робити ночами. Ви виховали нормальних синів. Нормальних чи ні, так? Ну, ті сини стають тут, як треба при потребі. Вони двохметрові у нас, широкі такі. Ось, і вони здатні захистити. Так що ви собі спокійно лягайте, подивилися телевізор, крайньому дивіться туди, нічого не переживайте. Ваші діти тут є, і ми стоїмо разом, бачите, нічого такого страшного. Я, звичайно, <clears throat> говорю так, але ну, хочу привітати матерів і хлопцям завжди молодшим кажу, хлопці, ти мамі там подзвони на всякий, а особливо в таких ситуаціях, коли ну, провід попереджує, там, що от буде Так, чи якийсь напад, чи якісь атаки. Я не знаю, що вони хотіли зробити. Везуть там десь, кажуть, з Сімферополя приїхало два автобуси. Якось вони сюди доїхали, ніхто їм колеса не поспускав, ні нічого. Ну вже доїхали, хлопці, приходіть сюди в гості, подивіться, подивіться, що дамо вам чаю, кави, з дівчатами можете собі потанцювати, тільки щоб ви тверезі прийшли сюди, тверезі. Боєць за волю не вживає алкоголю, таке правило. Ось, і приходіть сюди, а потім поїдете назад на Сімферополь. Ну, дівчата гарні, розкажете вдома, чи десь в Криму, чи десь там на Донбасі, як тут на Майдані. А я, е, ото сьогодні таке, я все пишу на бочці. От, ті пісні, кажу, пісні з бочки. І для пані Катерини якраз то попала така пісня, е, що сьогодні вона, її ще ніхто не чув. Перший раз. Ми колядуємо на Майдані, до нас також прийшло Різдво, і я вітаю сьогодні маму. В палаці світло є тепло. Чомусь тремтить у мами голос, слова злітають через раз, і снігом ще малює волос. Мам, не турбуйся ти за нас. Чомусь тремтить у мами голос, слова злітають через раз, і снігом пофарбує волос. Мам, не турбуйся ти за нас. Дідусь учив нас про Бандеру, учив повстанські пісні, оповідав, як в ес ес ер нелегко було і тобі. За вишиваною сорочку гонили псами з ка ге бе, з душі травили Україну, в Сибір загнали все живе. За вишиваною сорочку гонили псами з ка ге бе, з душі травили Україну, в Сибір загнали все живе.
Знову студенти на Майдані сьогодні сесію здають. Урок історії із залів перед громадою несуть. Нас холод Беркут не злякає, за Україну стоїмо. Ви не турбуйтесь, наші мами, в палаці світло є тепло. Нас холод Беркут не злякає, за Україну стоїмо. Ви не турбуйтесь, наші мами, в палаці світло і
Майдан. Про наше з вами життя.
Маю таку велику мрію, аби він повернувся сюди, додому, до своєї родини, до батьків, до друзів і тут працював. Не тільки він, а всі, хто є там, за кордоном, хто далеко, близько там, аби вони повернулися тут. І така пісенька про, про закордон з моїх власних своїх вражень. Вже зацвіла магнолія в саду, та що ми з того, як не пахне, а смердить. Заїхав я в Америку чужу, а Україна кожну ніч мені ся снить. А я не хочу бути емігрантом, я люблю наше сало й ковбасу. Іду додому із новим чемоданом. Goodbye, America, не кажу I love you. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, America, не кажу I love you. А вдома все моє, там рідна хата, там все своє, і друзі, і сім'я. І на порозі стріне стара мати. Маруська скаже, хто то, а то я. А я не хочу бути емігрантом, я люблю наше сало й ковбасу. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, America, не кажу I love you. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, America, не кажу I love you. Я видів все, Бродвеї і хайвеї. Я перейшов з Нью-Йорку у Канзас, а навесні вертаюся до неї.
Нема Марічки краще, як в нас. А я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й ковбасу. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду додому із новим чемоданом. Бігом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. І наостаток будьте там здорові. Живіть всі разом там у злагоді й добрі. Мені в Стрию вже снитимуть хайвеї і наші зустрічі на тій чужій землі. Бо я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й ковбасу. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду додому із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you.